Щоб викарабкуватись з цього лайна, я пішов до банди. Ми вирішили, що найкращий спосіб заробити багато грошей – це пограбувати банк. Ми слідкували за всіма банками і тільки з першого довго не вивозили готівку. І зрозуміло, що там бабла до хріна і трішки. Першим ділом пішов електрик, він мав перерізати провода і тим самим виключити світло в банку, щоб ніхто не зміг викликати поліцію. У нас є 30 секунд до того, як вони дізнаються. А щоб ще довше їх затримати, наша людина позвонила і повідомила про злочин далеко за містом. Для додаткової страховки ми взяли автобуси і перекрили всі дороги до банку.
Все, окей, електрик. Єб з провода. Все добре.
Я в банку вже годину.
Все, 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 погнали, погнали, залітаємо, залітаємо в банк. Ми в банку. Руки на землю! Быстро!
Ні, ні, ні. Я просто тут працюю.
Та хуя клав. Короче, я тобі зараз даю сумки, ти складаєш туди бабки. Все поняв? Все, що є з тих кас. Ти поняв мене?
Да.
Так, зараз, получается, зніму сумку, також передам людині напроти. Давай, рухом, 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 часу мало.
Не вбивайте, блін.
Ну.
Перший автобус був.
Майже наповну.
Давай, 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 рухай.
У мене акумулятор не буде включений на ноуті.
Все, перша сумка.
Все, давай сумку. Давай сумку сюди, говорю.
Знайду.
Так, все, забрав сумку. Блін, скільки тут що наклав. Давайте йому іншу сумку, давайте іншу сумку, я поки постою на шухері.
Каса вже пуста.
Давай другу касу, ти що, тормоз, блядь, у нас тут дві каси, нахуй. Ти, блядь, олух.
Точно.
Алло, прийом, поки ментів не бачу, все удачно. Друга сумку, наповняємо другу сумку.
Застрельте хтось нахуй ту собаку.
<laughs> Короче, вилазь звідси, ти, їдеш з нами, нахуй.
Біля мене СБУ машина.
Заручник! Алло, блядь, касир, ти що, тупорилий, блядь, що ти став? На вихід!
Бачу двох осіб.
Які? Де дві особи?
Все-таки поліція приїхала, і нам треба було якнайшвидше садити заручника, але ми зрозуміли, що втечуть не всі. Або ловлять усіх, або хтось має їх відволікти. Двоє найбільш відданих банді вирішили пожертвувати собою заради успіху місії. Ми дали по газам, а ці двоє почали гасити копів, щоб їх відволікти на себе. І їм це вдалось. Ми всі перелякалися, але треба було закінчити справу, і наступним етапом плану була поїздка в порт. Там ми переховали гроші у фуру. Щоб її отримати, один з наших пішов як цивільний на роботу далекобійника. Отримавши ліцензію, ми орендували невелику фуру для справи.
Так, давай, відкривай.
Відкрита, відкрита.
Так, давайте, в сумки, сумки, сумки. Все, їдьте, їдьте на точку, їдьте на точку, короче. Все, давайте, на зв'язку побачимося на штаб-квартирі, давайте.
Ні, не чую.
Вийдем, давай, давай.
Вантажівкою ці гроші поїхали до моста. Водій скинув сумки двом мотоциклістам, які відвезли їх на штаб-квартиру. Цю базу ми спеціально орендували під цю справу, тому що тут нас ніколи не знайдуть. В цей час я з напарником переоділись і сіли за нову машину. Але заручник вирішив втекти і здати нас, позвонивши в поліцію. За це прийшлось його грохнути.
Вилазь, банкір, їбаний.
До перекриття мотоциклістів.
Прийом, ясно. Зараз переодягаємося і їдемо на штаб-квартиру. У нас заручник.
5 minutes later.
Алло, банкір!
Кинув сумку у моста. Ловіть, пацани.
Бля, банкір з'їбався. Алло, на місці!
Піймали?
Я спускаюсь, спускаюсь.
Все, на заїбати мене. Давай швидше переодягаємося, бо, блядь, за приїдуть. Бронік, бронік, зніми їй маску. Все, ми тепер солідні люди, все, пригай.
Поліція вже їхала в нашу сторону. Виїжджаючи з порту, ми ледь не зустрілися з ними по дорозі. Нам знову повезло. Ми їх оминули і успішно доїхали до штаб-квартири.
Все, нікому медична допомога не потрібна, все супер.
Всі живі, всі здорові.
Все, шик, давайте глянемо сумки. Хто там сумки мав, мотоциклісти? Все нормально, все довезло чітко.
Так.
Бабки на місці?
Так.
Через пару днів ми всі вернулись до звичайного життя. Одні пішли працювати, щоб заробити ще більше, інші вернулись в кримінальний світ. А я купив собі нову BMW X5. Це просто шикарна машина. Я б міг просто собі чилити і тихо сидіти, доки все не уляжеться. Але погодьтесь, це ж не цікаво. Більше екстриму вже в наступному відео. Буде дуже гаряче.